Минулого тижня нанесли Збройні сили України удар по аеродрому, зокрема в Бердянську Запорізької області, застосували ракети «ATACMS». І зараз ми про це поговоримо з експертом студії. Але спочатку ось про яку тему. Дрони газонокосарки, які почали запускати Росія по Україні, менш потужні за шахеди. Таку думку висловив директор Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Олександр Рувін в Телеграм. За його попереднім аналізом, нові російські Б П Л А несуть легший заряд вибухівки, ніж іранські шахеди. Ну, от про це ми теж поговоримо, бо з нами Валерій Романенко, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету. Багато тем, насправді, останні дні, які саме пов'язані, ну, з війною в повітрі, можна так сказати, які хотілося б з вами обговорити. Давайте коротко про ці новітні дрони російські, що вам про них відомо?
Ну, вони так і називаються дрони, дрони невідомого типу. <laughs>
Тобто нічого не відомо? Чи все ж таки щось?
Ні, все відомо, про них все відомо, бо приблизно там, ну, до десятка їх вже було досліджено. Загалом це така тема, яка, ну, можна, якщо одним словом сказати, це пустишка. Це тема, ну, це, так би мовити, її зробили, ну, скажімо, медіа зробили її важливою, да?
Що це означає?
А загалом це така поробка, кустарна поробка. От, я просто, знаєте, спочатку я теж, ну, вчора шість інтерв'ю дав на цю тему, да? А потім я все ж таки закінчив мехмат, аеромеханіку, да, подивився на аеродинаміку цього виробу, подивився на двигун, значить, двигун, там два двигуни по сім кінських сил.
Угу.
Ну, уявіть собі, це авіамодельні двигуни. Загалом це авіамодель. А заряд вибухівки там, ну, порадився з фахівцями, вони кажуть, два-три кілограми. На шахеді сорок-п'ятдесят кілограмів, да? Да.
Тобто це можна сказати, що росіяни запускають для того, щоб створити просто додаткову кількість об'єктів, на які має реагувати наша протиповітряна оборона.
Да, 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 да. Причому це, да, причому це в обмеженому районі, бо в них невелика дальність, в них по швидкості, розумієте, вони не зможуть навіть ефективно поставити нашій протиповітряній обороні а, якісь, значить, додатково розосередити увагу. Чому? Ставиться селекція рухомих цілей, і по швидкості шахед в два з половиною рази швидший. І якщо завести параметр, там його максимальна швидкість, я просто взяв мідель, взяв потужність двигуна, те, що там тандемний двигун, да, порахував, ну в нього не більше ста кілометрів на годину швидкість. От. Тобто, фактично, його навіть можна протиповітряній обороні не звертати на нього увагу в багатьох випадках, якщо йде масований наліт.
Добре, давайте тоді зараз про дещо більш потужне поговоримо. На аеродромах у тимчасово захоплених Бердянську та Луганську були знищені дев'ять гелікоптерів і ще п'ятнадцять пошкоджені. Відповідні підрахунки осінт-аналітик моніторингової групи «Орикс» Якуб Яновський опублікував в соціальній мережі X або Twitter.
Такі втрати понесла Росія після того, як сімнадцятого жовтня Збройні сили України втра... вдарили американськими ракетами «ATACMS». За даними експерта, українці зруйнували сім гелікоптерів Ка п'ятдесят два «Алігатор» і два вертольоти Мі вісім. Пане Валерію, як вважаєте, зараз от те, що відбулося на минулому тижні, наскільки змінить тактику ворога?
Ну, перш за все, ми багато, ну, я багато говорив, вибачайте, в ефірі, про те, що нам потрібно вимітати ворожі ударні гелікоптери від лінії нашого фронту. Бо що виходить, як тільки ми починаємо наступ, туди, по-перше, починають системи залпового вогню дистанційно ставити мінні поля. Потім, поки ми пораємося, наша бронетанкова техніка порається з цими мінними полями, надлітають ударні гелікоптери, в кожного по вісім-дванадцять ракет, і вони починають нашу бронетехніку за, за, закидати а, керованими протитанковими ракетами. Звичайно, в таких умовах, не маючи переваги в повітрі, да, наступ не те, що захлинається, а він значно, а, швидкість його обмежується, можливості зменшуються, да, ударні можливості підрозділів в таких умовах. Да. Зараз ми їх ми виміли, і підльотний час вже від сорока хвилин до години, ну їх виміли так, що вони джанкойські полетять а, на Джанкой, це додатковий час, інші полетять через Азовське море, це сто кілометрів в цих місцях дальність, да?
Витрачають пальне, витрачають час.
Пальне, моторесурс, час, для підльотний час, якщо там а, дев'яносто кілометрів до Роботного з а, Бердянська, да? А це якраз нас район найактивніших бойових дій, да? То тепер додайте до цього, значить, там скільки гелікоптера так з навантаженням десь сто п'ятдесят кілометрів, ну, зросте цей час підльотний вже так півтора-в два рази.
Ну, тобто час, час це дуже важливо на передовій, не тільки.
І, да, і крім того, ми ще ж можемо за цей час підсунути зенітно-ракетні комплекси, да, бо вони не йдуть в бойових порядках танкових військ, вони за кілометр-два позаду.
Питання таке, да. Підтягується, так би мовити.
Да.
Таке питання, а от наскільки зараз дальність польоту ракети «ATACMS» дозволить от відтіснити е, гелікоптер? Ну, от ви говорите про Джанкой. До Джанкоя ці ми зараз не можемо поцілити з е, лінії фронту.
Та й не треба, вони там мають захищені такі капоніри, вони все ж таки ті атакамси, які ми отримали, вони з цими з шариковими бомбами, забув це слово, значить, касетними, да, касетними боєприпасами, там такі шарики, значить, шість сантиметрів в діаметрі, шістсот кілограмів вага.
Касети?
Да? Вони просто по даху цих укрить, там вони зробили такі невеличкі укриття, просто, значить, такі легкого типу. Але ці боєприпаси, вони вже не дістануть гелікоптери. Але на інших аеродромах це можливо. Це просто Джанкой а, після того, як захопили Крим, вони побудували нового типу аеродром з усіма можливими укриттями. А по інших просто ми не дістанемо, бо цей перший ATACMS, старий, у якого лише касетна боєголовка, він здатний лише викидати от ці касети і сто п'ятдесят кілометрів дальність. Все. Це обмеження.
Пане Валерію, то я вам обіцяв, що у нас багато новин сьогодні і тем для обговорення, які так чи інакше пов'язані з ракетами. Ось ще одна. Україна переробила американські ракети класу «Повітря-повітря» АІМ дев'ять на ракети класу «Земля-повітря». Про це повідомляє видання Financial Times з посиланням на неназваного українського посадовця. За його словами, ракети «Повітря-повітря» не працювали, тому українські збройні сили знайшли спосіб запускати АІМ дев'ять з землі. На думку посадовця, ці перероблені снаряди допоможуть, цитата, пережити зиму, коли Росія бомбардуватиме енергетичну інфраструктуру України. От про це теж хотів вас запитати. Слуш, ви щось чули про ці ракети, і чи дійсно це правда, і, це, і що це може допомогти Україні, в тому числі в обороні?
Знаєте, я разів десять фотографувався з цією ракетою, <laughs> так що це добре знайомий виріб.
Тому ви знаєте, що це правда.
Це ракета малої дальності. А сучасний винищувач має два типи ракет – середньої дальності і малої дальності. Ми говоримо про еф шістнадцять і аналогічні типи. Да? Ця ракета, якщо пускати з винищувача, в неї дальність сорок-сорок п'ять кілометрів. А що головне, чому її легко можна переробити? В неї інфрачервона головка наведення, теплова. От мені показували, е, цигарку беруть, да? І там така прозора, якщо зняти оцей жовтий ковпак, така прозора е, ну, оболонка, да, носової частини, і ти так цигаркою водиш, а датчик ходить за цигаркою. Таким самим чином працює ця ракета з наземних установок. Але вже дальність буде не та. Дальність вже впаде, бо з літака вона, по-перше, має швидкість стартову, по-друге, не потрібно набирати висоту, там дальність сорок. Якщо вона буде стартувати з землі, дальність буде десять-п'ятнадцять кілометрів.
І що може бути ціллю для таких ракет?
Будь-які реактивні літаки, які мають значне теплове випромінювання, будь-які крилаті ракети. На жаль, по шахедах вона працювати не зможе, але вчора наш командувач наших повітряних сил розповів, ви ще одну новину не сказали, значить, про комплекс ХОК. От і він же буде працювати. Да, до речі, вибачте, сам себе переб'ю на напівслові, таких ракет вироблено було двісті тисяч.
Тобто це найпопулярніша кр-, е, з-, ем, авіаційна ракета в світі. Тобто а, росіяни захекаються виробити таку кількість шахедів і таку кількість літаків і гелікоптерів, по яким можна стріляти цими ракетами, і проблем з їх постачанням не має бути загалом, бо їх багато і їх строк, а, е, ця модель М, ей ай ем дев'ять ем, вона стара і вже закінчується гарантійний срок її на складах. Її потрібно утилізувати, а це гроші. Краще утилізувати по російській авіаційній техніці.
А комплекс «Хоук», про який ви зараз згадали,
А комплекс «Хок» – це теж найпопулярніший зенітно-ракетний комплекс як, е, о, холодної війни. Зараз все одно от, е, одинадцять країн мають її на озброєння, і нам дали їх, е, зараз дали, дала Іспанія. Причому комплекс останньої модифікації фаза три, третьої фази модифікації. Да? Єдине, що нам обіцяли його минулого року, а отримали ми їх кілька днів тому.
тільки зараз.
Да? Комплекс е, буде працювати, власне, по шахедах. Якщо цей комплекс Sidewinder, да, ракета, вона буде працювати по реактивних, то Хок буде працювати не лише по реактивних цілях, а буде працювати по шахедах. Бо на складах, як кажуть американці, в них сорок тисяч цих хоків. А пускові установки зараз точаться перемовини, щоб закупити у Тайваню. Тайвань в цьому році зняв їх з озброєння. І він готовий навіть без грошей передати їх Україні.
Пане Валерію, обговорюємо новини, але, здається, ви сьогодні мені вже стільки новин розповіли, що просто додаткові теми з'являються. Але хотів від маленьких, умовно, ракет перейти до великих, бо колишній очільник Роскосмосу Дмитро Рогозін пропонував президенту країни-агресорки Володимиру Путіну вдарити космічною ракетою по, цитую, великому місту України. Кінець цитати. Про це пише, про це пише німецьке видання «Більд» із посиланням на джерела та записи розмов Рогозіна з гендиректором ракетно-космічного центру Росії Дмитром Барановим. Ось така новина, пане Валерію. Як, як у вас... А, до речі, новину про Рогозіна та ракету в нашому етері ексклюзивно прокоментував секретар Ради національної безпеки і оборони України. Послухаємо Олексія Данілова.
Це відбулося в той період, коли Рогозін, я перепрошую за непарламентський вислів, але отримав собі в дупу. От, і ця ситуація була е, нам давно відома. От, ну, а ці мрії, що з космосу сюди запускати ракети на наше якесь велике місце, ну, дивіться, вони хай спочатку космос опанують. Ми бачимо сьогодні, що країни вже е, перегнали Росію. Росія не здатна займатися космічною програмою.
Так, ну пан Данілов трохи емоційно відреагував на це повідомлення. А от ви, як спеціаліст з авіації, зокрема, прокоментуйте, будь ласка, чи дійсно є така загроза, що вдарили по українському місту космічною ракетою?
Це скоріше, ні, це не космічна ракета, це може бути стратегічні, балістичні стратегічні ракети. І дійсно не лише ми, а будь-яка, будь-яка країна Європи, Європи не має від них захисту.
От. Я не думаю, що це буде застосовано, бо тоді росіяни взагалі будь-які, будь-яке спілкування з ними буде перекрито. Технічно це можливо, але ну, сенс це робити, да? Це потрібно, по-перше, зняти ядерну боєголовку, потім розробити фугасну боєголовку, тобто створити її з нуля. Ця ракета має шалену вартість, якщо звичайні ракети, ну візьмемо «Іскандер», там «Кінжал», да, там вони сягають інколи там від семи до десяти мільйонів доларів. Така ракета коштує, ну, десь під п'ятдесят мільйонів доларів. І вона, скільки вона може принести? Ну, тонну, ну, дві тонни. А, вибачте, Х двадцять два ракета, дешева стара радянська, да, яких в них валяються на утилізацію, вона несе дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. Розумієте, що сказати про Рогозіна? Про нього найкраще, каже, була карикатурка. Да? Він казав, що ми освоїмо Марс, да? Його нарисували з шоколадкою Марс, яку він жував. Ну, це відома людина, відома про батут, да, і там купа анекдотів. Це ходячий анекдот російської.
Тобто, все ж таки, думаєте, думаєте, що це просто намагання Рогозіна якимось чином просто повернутися в політику і...
А його ніхто не візьме. Це колишній віце-прем'єр російського уряду, це, який відповідав, власне, за оборонку. А зараз він хоче сказати, що я хоч щось зробив.
Зрозуміло, пане Валерію, дуже вам дякуємо.
Будь ласка, да.
Валерій Романенко, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету, з нами в прямому ефірі.